Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове, на Таро Тота. Ми подивимось другу тему, яку я запропонувала в телеграм-каналі стосовно вибору. Так? Чи а, потрібно вам подивитися про вашу душу, про ваші уроки, про ваш шлях, про глибинні архетипи вашої свідомості та етапи еволюції вашої душі. І так, не просто так взяла таку колоду, тому що вона буде нам розкривати те, що, можливо, приховано від наших очей або відчуттів. І так, ваша сигніфікація, тобто суть, суть як прояв душі. Ну, давайте сонастраюйтесь і починаємо. Місяць. Це у нас а, поразка, принц кубків. Знаєте, мені от вже таке іде а, враження стосовно вашої сигніфікації. Знаєте, прийшла така думка, що ваша, от по цим картам, душа, вона дуже глибинна, вона емпатична, вона поетична, вона інтуїтивна, і а, вона прийшла, ваша душа, а, пізнавати темряву, темряву підсвідомого, щоб пройти через якісь ілюзії, сумніви, страхи, щоб відкрити собі якусь духовну чутливість і співчуття. Тому що місяць у Тота – це про випробування, це про ілюзію, це ніч свідомості, через яку народжується ясність. Поразка – це біль, який ви, через який ви очищуєте, очищує свій е, розум від м, незрозумілостей або зрозумілостей, чогось таке йде. Тому що ви не раз падали, але саме через це ви отримали глибинне розуміння. Принц кубків – це алхімія почуттів, і ви перетворяєте емоційний біль на мудрість, а темряву на натхнення. Тобто суть яка? Ваша душа місяця. Це душа, яка вчиться бачити крізь а, туман ілюзій.
От щось таке. Шлях вашої душі. Добродетель, наука, Всесвіт. Подивіться, яка цілісність. Цілісність. Це шлях а, зростання через пізнання і служіння гармонії. Це шлях, коли а, передача знань, інтеграція духу в матерію, душа мага, душа вчителя, що завершує великий цикл і готується до нового витка. Тому що добродетель – це про дія, натхнення духом. Ви прийшли творити, ви прийшли в цей світ, ваша душа прийшла творити, вести за собою, запалювати. Наука – це пізнання, це аналітика. У вас дуже аналітичний е, мозок. Ви розумна людина, у вас духовний якийсь такий розум, і ваша душа проходить шлях розуміння законів Всесвіту. Через досвід і спостереження, созідання. Всесвіт – це про завершення кола досягання єдності з цілим, розуміння Всесвіта, розуміння енергетичних а, взаємодій, як созідати, так і руйнувати. Завдання душі, завдання вашої душі, занепокоєння, принцеса жезлів, вау, королева жезлів. Дивіться, бачите, яка тут королева жезлів? У вас дуже багато вогняних карт тут вийшло. Дві карти вогняні. Дивіться, завдання ваше А, тут буде йти мова про, а, знаєте що, про внутрішню трансформацію через випробування матерію. Занепокоєння – це про випробування е, нестачею, про занепокоєння страхом втратити щось, блоками енергетичними достатку, саме достатку. Принцеса жезлів – це про силу, яка розкриває вас, знімає якісь старі пути, перетворює страх на пристрасть до життя. У вас тут і зараз таке враження, що ви, ваша енергія, вона не просто, вона, якщо у вас не відкрита ще, хоча я бачу, що у вас вивільняється ця енергія вогню, тому що вогонь душі, що втілює такі магічну волю, натхнення по королеві жезлів, це впевненість, це харизма, це енергія а, Творця, це енергія, знаєте, я вважаю навіть, що вам потрібно працювати з стихією вогню. У вас тут запал такий, щоб приборкувати, вам потрібна взаємодія з вогнем. Можливо, ви працюєте, свічки полюбляєте. Знаєте, це про, це про те, що є таке у вас а, завдання навчитися не боятися своєї сили, не гасити собі вогонь, а керувати ним, а, перетворяючи хаос на натхнення. Вам потрібно навчитися приборкувати свій вогонь, тому що він може як, а, як зігріти, так, а так і спалити і не тільки когось, а й вас. У вас дуже багато вогню. Завдання урок. Зараз завершити, буде частина друга. Завершення. А, зміни, доблесть, лицар жезлів. Дивіться, у вас дуже багато таких вогняних, а, вогняних карт, які говорять про, Про активну дію. Дивіться, по завершенню. Вам потрібно завдання, ваш урок – навчитися доводити справи до кінця і не розпорошувати свою енергію на багато чого. Якщо ви чимось займаєтесь, то займайтеся однією справою і не розпорошуйте свою